Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Стальний мисливець вже на порозі, з новими технічними можливостями та олдскульними подіями ігрової механіки, які пройшли випробовування часом. Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWot News. Сьогодні у нас чудові новини. Стальний мисливець повертається з новою ігровою механікою та буде мати понад два запуски на місяць. Перший запуск події стартує з тридцять першого липня та буде продовжений до сьомого серпня, та наступний запуск з двадцять першого до двадцять восьмого серпня. Режим стартує всього на сім днів. Новий стальний мисливець повертає нас до старого доброго мисливця, який вподобають як нові гравці, так і ветерани гри. Wargaming відмінили всі експерименти з стальним мисливцем, за що вам Wargaming низький уклін. Отже, тут у нас лише адреналінові зіткнення у звичайному форматі королівської битви з корисними нагородами. Коротко про подію, як все буде відбуватися. двадцять гравців на команду, або ж то десять взводів по два гравці. Тут кожен сам за себе. Можна грати як одному, так і взводом. Але проти вас одинака не забалансять взвод. Тривалість бою п'ятнадцять хвилин. Перед початком бою можна обрати зону, де ти хочеш висадитись. Таких міток декілька. Збирайте спеціальні об'єкти, вони ж здобич, які випадково з'являються на мапі. Такі об'єкти містять бойові ресурси, снаряди, ремкомплекти та спеціальні можливості танку під назвою «Вміння». Також здобич та полікувати свій танк ви можете зі знищеного танку, заїхавши в червоне коло під знищеним противником. Найціннішою здобиччю є повітряний вантаж, який скидає авіація з повітря. Такі контейнери не часто з'являються, але в загальному випадають посеред мапи. І за нею в охоті всі гравці, тому що там багато різного лута. До полювання долучається сім спеціальних танків з унікальними вміннями та різними тактичними характеристиками. Всі танки будуть доступні безкоштовно. Під час бою ви можете поліпшувати свій танк та робити його сильнішим та небезпечнішим. Бої будуть розвернуті на трьох мапах, які мають дуже великі розміри та присутні смертельно червоні зони та попереджаючі жовті зони. Якщо ви не встигли виїхати з жовтої зони та потрапили в червону зону, у вас буде всього десять секунд, щоб покинути червону зону, тому що якщо ви вчасно не покинете зону, то з вас кожну секунду буде зніматися Х П. Подія сталевого мисливця має власну валюту, вона ж сталеві печатки. За ними ви можете придбати унікальні елементи зовнішнього вигляду.
Щоб отримати печатки, виконуйте щоденні завдання в сталевому мисливці для того, щоб просуватися етапами прогресії. Примітка. Прогресія скидається між запусками, тому витратити потрібно відразу, все щоб не згоріло. Щоденні нагороди. Отже, в щоденних нагородах у нас є руйнівне ранчо та чудовий шанс випадає лише раз. Розпочнемо із руйнівного ранчо. Що ж нам тут дають? Тут всього три завдання. Умова: завдати сумарно щонайменше дванадцять одиниць тисяч шкоди за будь-яку кількість боїв у режимі сталевий мисливець. Один раз на добу. Ми можемо отримати десять тисяч срібла, двадцять печаток та, звісно ж, жетони сталевий мисливець. Розігрів. Умова. Три рази увійти в топ десять наодинці один раз на добу, або увійти у топ шість у складі взводу. Нагорода п'ятнадцять тисяч срібла, сталева печатка та сталевий мисливець жетон. Третє завдання – досвідчений мисливець. Умова: один раз увійти до топ п'ять наодинці, один раз на добу, або один раз увійти до топ три у складі взводу. Нагорода двадцять тисяч срібла, сталева печатка та, звісно ж, жетон сталевий мисливець. Перейдемо до чудовий шанс випадає лише один раз. Наступні бойові завдання. Умова: знищити три або більше машини супротивника впродовж будь-якої кількості боїв у режимі сталевий мисливець. Один раз на добу. Нагорода сталева печатка двісті п'ятдесят одиниць. Загроза. Наступне завдання. Умова: знищити щонайменше чотири машини супротивника за один бій у режимі сталевий мисливець. Один раз на добу, нагорода двадцять п'ять бон. Прийшов, побачив, переміг. Умова: посісти перше місце в бою в режимі сталевий мисливець один раз на аккаунт та отримати двадцять п'ять бон. В сталевому мисливці із прогресії ви можете отримати такі нагороди, як один мільйон срібла, п'ятсот п'ятдесят бон, універсальний посібник з досвідом для екіпажу, бонус триста відсотків до вільного та досвіду екіпажу, резерв сто відсотків до прокачування техніки та два види деколей, по три штучки кожного, деколь останній мисливець та електричний розряд. Найголовнішою нагородою є експериментальне обладнання, а саме: перше – система керування вогнем Т один, друге – система підвищеної рухливості та третє – комплекс підвищення живучості ікс два, тобто загартована броня. Ви також можете заробити очки бойової перепустки. З першої по третю позицію сім очків, з четвертої по восьму позицію п'ять очків, з дев'ятої по тринадцяту позицію три очки. Тобто ці очки ви можете отримати, якщо ви граєте наодинці. А ось зачитую тепер вам, що ж нам говорить Wargaming, якщо ми граємо у взводі. Перша позиція сім очок, друга, четверта позиція п'ять очок, п'ять-сім позицій три очки. Також у нас не залишилося ще без новин. Ми можемо розповісти вам, що у нас ще є акція Арнольду, виповняється ж сімдесят шість років. Святкуйте разом з легендою. Нам тут пропонують доволі непогану таку інформацію, де ми можемо отримати дуже багато цінної інформації та цінних, так скажемо, ресурсів.
Цитую Wargaming. Протягом останніх двох років нам неймовірно пощастило співпрацювати з однією найбільших видатних фігур нашого часу – Арнольд Шварценеггер. Він був і все ще залишається тим, хто надихає багатьох людей. Щоб відзначити прийдешній сімдесят шостий день народження цієї легенди, ми підготували для вас подарунки. Кожен гравець World of Tanks отримує медаль «Вижимай», ухвалену Арнольдом особисто. І цілий пакунок смаколиків, подарунків чекатимуть на вас у грі наступного разу, коли ви запустите клієнт. Що ми отримуємо? Один день преміум аккаунту, п'ять бойових завдань ікс п'ять досвіду за перемогу, п'ять коли, п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок, п'ять предбойових настав без різких рухів, п'ять предбойових настав секрет та роботи ка пе пе, три особисті резерви плюс п'ятдесят до досвіду на годину на прокачку та три особисті резерви плюс двісті до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Ви, думаю, зрозуміли, що це дуже багато таких плюх за просто день народження Арнольда Шварценеггера, якого я дивився в дитинстві та й зараз дивлюся з ним фільми, і набагато цікавіше дивитися, ніж будь-які бойовики, навіть у того ж самого Марвела, тому що Арнольд Шварценеггер завжди залишиться у наших серцях, як і Джекі Чан. Також для любителів великих пушок підписаний танк ем сорок сім Iron Arnie повертається до преміум магазину в складі кількох наборів. Ви можете придбати собі Арні Айрона ем сорок сім, якщо ви бажаєте. Також ви можете знайти його на сайті та купити собі до ангару, тому що цей танк дуже крутий. Також у нього є стиль триста тридцять один. Погано, що не триста тридцять три, але стиль доволі непоганий, який підписаний Шварценеггер. Друзі, що ви думаєте про стального мисливця? Залиште свій відгук в коментарях. Та чи не забув ти протиснути вподобайку для просування україномовного контенту? Я перевірю і знайду тебе та відпорю тебе ремнем.